Зарядилося. Доброго здоров'я. Потребую деякої вашої допомоги. Може, ви мені роз'ясните, в чому справа. Значить, є така рація, принесли мені хлопці з Т Р О, сказали, їм дали, і дали до них отакий зарядний пристрій, але без блока живлення. Значить, що я подивився? Це літій-іонна батарея, ну, тобто напруга близько, скільки тут у нас виходить, шість вольт, тобто схоже, що тут дві банки з'єднані послідовно. І для того, щоб її заряджати, тут щось приєднується. Але мене трохи здивувало те, що як би я не під'єднувався до цих контактів, я тут не бачу ніякої напруги. І відповідно я, чесно кажучи, не знаю, як сюди щось подавати, ну і таке інше. Тобто, якщо тут банка два ес, сюди подається напруга для заряду і вона повинна заряджатися. А тут як, я не знаю. Ладно, добре. Ми думаємо, що тут в нас є зарядка і, можливо, вона робоча. Але без блоку живлення. Значить, Motorola, Motorola, якби все в порядку. Я подивився в інтернеті, начебто до них приєднують десять вольт блок живлення. Е, акумулятор на вісім вольт, десять вольт, ну, мабуть, повинно вистачити. Як тут що зроблено, я не знаю. Відкрив. Дивіться, як цікаво. Значить, тут контакти. І тут вони закінчуються в цю сторону контактом, а тут площадки. Що я тут бачу? Я бачу якусь електроніку, наче вона в гарному стані. Конденсатор вхідний тридцять п'ять вольт, дві тисячі двісті. Вихідний шістнадцять вольт. Тут є якась запчастина, начебто дросель, тобто, можливо, тут зібраний імпульсний блок живлення. Насправді я не знаю. Тут зовсім нічого немає. Ну, скажімо так, можливо. Що я думаю? Треба купити блок живлення, тільки який, на скільки вольт. Ну, я чомусь вибрав між, ну, ті, що були по наявності, між дванадцятьма вольтами і, значить, було на дев'ять вольт, я вибрав на дев'ять вольт. Тобто я взяв отакий блок живлення. два ампера, ну, він дуже легкий, я не думаю, що він дуже гарний, але дев'ять вольт повинно видавати. І мені підходить роз'єм. Далі, що ми робимо? Приєднуємо це, підключаємось і включаємо в мережу двісті двадцять. Загорівся зелений світлодіод. Далі ставимо акумулятор.
Так, поставили. І тепер на зарядку. Пішов заряджатися червоним. І що в мене далі відбувається? Колись цей червоний починає міготіти. Потім знову стає червоним. Якщо я в цей час дивлюся на батарею, батарея близько до восьми вольт підходить. Тобто, якщо дві батареї послідовно літій-іон, чотири плюс чотири – вісім. Тобто вона майже заряджена. І я думаю, що там в акумуляторі спрацьовує Б М С. А цей зеленим навіть не пробує якось загорятися. Тут в мене є таблиця про те, що в мене на дев'яносто відсотків повинно вже горіти, ну, блимати зеленим. І на сто відсотків загорятися зеленим. Але по напрузі і по тому, як веде себе ця зарядка, мені здається, що вона не для літія, вона для якоїсь іншої батареї. Ну, тобто, точно я не знаю. H T N дев'ять три нуль C. Це її модель чи ні. Тут якось ніде не пишеться. Тут пишеться вісімнадцять вольт. Але знову таки незрозуміло, вісімнадцять вольт це вже постійної напруги, чи, ну, тобто з постійної зглаженої напруги, чи вісімнадцять вольт саме вже якби після діодного моста. Бо ємність тут така, що начебто можна використовувати трансформатор з діодним мостом, і випрямлення вже тут буде. От. І тепер я не знаю, що його робити. Чи залишити оцей блок живлення, чи поставити блок живлення, наприклад, на дванадцять вольт. Я бачив з таким струмом і головне з таким роз'ємом, щоб тут нічого не перепаювати. От, але все одно, начебто, це зарядка не для цього акумулятора. От, то якщо у вас є якісь, якась інформація, ви можете мені скинути ссылку, де можна взяти правильний цей зарядний пристрій для оцього акумулятора, то дуже буду вам вдячний за якісь коментарі. Дякую.
І що змінилось? Почав так моргати. Зарядилося.